Так, основні зміни, як я і казав, воно підтягує в таблицю те, що створене OK Furniture Loader. Все, воно прибирає оцю, блядь, е, постачальника в квадратних дужках, його пише нормально, блін, пише артикул. Також воно працює з цим, з погонажем. Це також стосується тої фурнітури, яка створений плагіном Кості. Цей A B F Tool. Там однакові реквізити. Поки що я не додавав там окей кабінет. Це окрема пісня, і поки що не хочу я за це братися. Так, файл open. Давайте почнемо з робочого. Так, основна зміна — це заміна фурнітури. Ось тут є в нас вже конфірмат. Тут зі списка воно зчитує з моделі, які є стандартні кріплення, там, де є отвори. Якщо там є отвори і в отворах є артикули, то ось коли ми обираємо, ось тут два артикули, ну, відразу з'являється стільки строчок, скільки знайдено в отворах артикулів. Так, це не те. Давайте сюди підемо. Щось V R тормозить останнім часом. Так, ще раз. То ми випадково видалили. тридцять вісім, дев'ятнадцять, нуль двісті дев'ять. Ні, не то. А, це просто мініфікс плюс шкант, окей. Тут щось не вистачає, по-моєму, шканта чи, <clears throat> чи штока. Ага, чи шкант поміняв свій этот.
Артикул. Ще недавно скачував. Так. Що це? Ну да, тут, тут штока не вистачає. Зараз якраз подивимося, як його додавати. Ну, нову, новий рядок. Поки V R грузиться, можна натиснути новий рядок. І ось тут додається артикул, назва, постачальник і кількість обирається. Так, тут обираємо V R, V R, V R. Так, ось наш шток. Тож будьте обачніші у віярівських цих кріпленнях. Натискаємо «Зберегти». Ось у нас він з'явився, Minifix плюс шкант. Десь у нас тут їх чотири, і десь тут п'ять. Ну тут навіть з двома шкантами. Окей. Minifix плюс два шканти. Шукаємо. Так, артикул змінився. Змінюємо. Щоб підв'язувалася ціна, обов'язково, що і постачальник, і артикул були однакові. Так, це у нас два шканти, то шкантов ставимо тут два. Тут артикул такий самий. Новий V R, новий V R. Це у нас буде ця муфта. Не муфта, а головка, скажімо, мініфіксу.
Зберегти. Все, у нас тут виходить раз, два шканти. Ну, це окремо шкант. Можна його теж занести, щоб він вже був тут. Бо так його не... Давайте поки що без нього. Ось шкант, який ми не внесли окремо, його порахувало. А далі йдемо. Дюпель твістер п'ять штук. Це у нас один тут і чотири тут. п'ять. п'ять дюпелів. Шканти, які ми з мініфіксом ввели, шість штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, оцей сьомий ми не вводили. Так, зараз по назві. Так, головка. Ексцентрикова стяжка. п'ять штук. Одна. Раз, два, три, чотири, п'ять штук. Все правильно, все вірно. Єдина умова, коли отут отвір в ігнорі у вас, то він в таблиці не, не відобразиться і його комплектуючі, які ви внесли, не відобразяться. Тобто ж, якщо у вас є якийсь там отвір, який ви хочете перевести в комплектуюче, то треба його видалити. Ось таке. Ще одна зміна. Таблиця. Трохи зменшив заголовки. Тут тепер немає кнопки фільтр, ви обираєте якогось постачальника і воно відразу фільтрує по нього. Якщо треба декілька постачальників, нажимаєте фільтр, обираєте, застосовуєте і все, він фільтрує по декільком. Оновлюєте всі відразу. Якщо не оновлюєте, наприклад, застосувати, потім відкриваєте, воно запам'ятовує. Якщо закриваєте основну таблицю, закривається і це вікно, якщо воно було. Так. В деталюванні теж зменшені розміри.